Я сьогодні в себе на кухні надумала оце на ніч тушити капусту, бо вдома немає що їсти навіть. Так що я вам показую, що я, як я роблю. Капуста свіжа, хочу я її потушити, але я тушу завжди в мультиварці. Так, це одна цибулька тут. У мене функція жарка включена, бачите? Ось 30 хвилин було, ще трошки дожариться до золотистого. Коротше, цибульку я жарю. І тут в мене було таке, як вам сказати, дві спинки курячих заморожені. Ну, я їх дам потім в кінці. Коли вже стушиться, ну, майже капусту кину, то тоді вже і це кину. Ось так. Вони відморожуються. Бо не буду ж я сюди кидати заморожене. Ось цибулька тушиться, потім я добавлю оці спинки. І що тут в мене ще є? О. Тут я подавила, скільки тут чесничків було? 4 чесничка. Я давила і різала ножиком. Це в мене що? Капуста свіжа різана і морковка. Це все я зараз дам туди. Як цибулька чуть-чуть піджариться, можна, в принципі, вже давати. Так, зараз глянемо. Я думаю, що можна вже давати сюди. Так, ось, виключилось. Так. Що ж мені тепер треба? Я буду включати функцію тушення меню. Так, далі. Що у нас тут? Тут я не вижу. Що тут пише? Що тут воно пише? Ага, тушення. О. Тушення. 2 години. Ну, може, менше треба. Так, менше, може, треба. Часи. Ай, ладно, нехай буде на 2 години. Я поставлю тушення на 2 години. Та все, як є по програмі. Все, добавляю зараз сюди все, що в мене там є нарізане. Так, а що у нас тут є? Капуста і морква. Оце все я висипаю туди щас. Але так, аби дно не пригоріло, треба додати трошки водички. Трошки, небагато. Якої водички?
Можна з-під крана дати. Зараз я дам трошки водички, щоб воно тушилося. Капуста теж же пускає сок, правда? Так, ось я води набрала. Але треба дати солі сюди, напевно. Так, зараз я солі дам. Посолю її по вкусу. Ну, не знаю, так попробую дати. Бо то одна капуста і одна морква. То що так. В принципі, можна було, бажано би в воді було розмішати, але нічого. Все, я залила водичкою. На дні у мене цибуля жарена, морква і капуста я не жарила. Так, все буде тушитися. Коли воно трошки втушиться, я тоді кидаю оці, як його, чи може вже кидати? Я думаю, що вже можна кидати. Зараз я подивлюсь, в якому вони стані. Чи цих нема в них. Знаєте, що буває? Оці, як його? Ну, волосся це куріне. От. Так буде вкусніше. Ось. Все. Курка, водички чуть-чуть. Так, закриваємо нашу цю. Ну, чи я добре вложила? Нормально, вода, соль дала. Так, закриваємо. Опять жарка включилася у мене. Зараз ми її меню. Меню. Ось тушення. Все. Тримаємо. Все. Все, включилася у мене ця жарка. Тушення включилось, верніше. Ну, що тут пише у нас? Камера не фокусирується? Ні, фокусирується. Тушення 2 години. Оце все буде у мене тушитися 2 годинки. Фірма Dex, бачите? Така вона у мене. Як стушиться, то що? Ага, ще чеснок. Ой, забула дати чеснок. Пардон. Ну нічого страшного, цю кришку можна відкривати. Так, закинула я вже цей чесночок. Бачите, все є. І пів пачки я потім в кінці кину кетчупа лагерного щедро. Він на смак мені дуже подобається. І по якості, і по всьому. Так, це все ми уберемо. Олії у мене тут трошки було, ну не знаю, жир пусте куриця сама. Все, закриваємо.
Все, ребята, як воно все стушиться, тоді я вам все покажу. От. Так, відкрила кришку, хочу подивитися, що там твориться. Ви знаєте, я, напевно, ще добавлю до цього. До цього всього я добавлю, напевно, ще рис, щоб воно було ситно. Попробую. Щоб не було водяне, добавлю рису. Так. Що у нас тут рис є? Да, довгий є рис. Так, зараз я відмірюю стаканом, скільки треба. Помию його. Так, я весь не висипала. Ось стілечки, зараз я його помию. О, зараз я відкрию. Обов'язково треба помити його. Так, зараз помиємо. О, щось я чорне побачила. Опа, опа. Щось чорне є. Опа. Це друга крупа, напевно. Так. Ще раз. Думаю, достатньо. Кипить уже. Так. Так, закинула я зелень. Так. І тепер, так, рис не треба нам перевертати, щоб не пригоріло. Так, я думаю, що води достатньо, чи ще може додати трошки. Може, ще чуть-чуть добавлю. Зараз. Так як ми дали рис, рис вже дали. Напевно, добавлю ще трошки водички. О, отако, щоб чуть-чуть накрило. Хоча б на палець, на два. Отак. Все, продовжуємо тушення. Ще година у нас і 23. Так, ну нехай тушиться. Запахи на кухні обалденні. Так, забула, знаєте що? Я ж кетчуп не дала. Зараз я кетчуп сюди дам ще. Так. Все, кетчуп я видавила весь. Так, розмішувати поки не буду. Все. Уже всі інгредієнти дала. Зелень, кетчуп, рис, капуста, морква, цибуля, чеснок. Все є. Так, закриваємо.
А тепер все. Дивіться, що у нас вийшло. От я тільки-тільки виключила. Воно запікало, само 5 хвилин стояло так от. Доходило, бачите, як воно вийшло. Так. Ну-ка. Що у нас тут? О, клас. Подивіться, подивіться, ці косточки майже все. Їх можна обчистити і викинути, а м'яско лишити. Бачите? Супер. Всім рекомендую так готувати, але іменно в мультиварці, тому що в кастрюлі ви просто можете не услідити, а мультиварка, вона дає сигнал, що все стушилося, все, можна вибирати. Так, ці косточки можна вибирати. Бачите, воно прямо косточки, все відділилося зразу. Бачите? Ці косточки треба викидати. Так, сюди на тарілку. Так, але будьте дуже уважні перед тим, як їсти цей плов. Треба це, щоб косточка не попалась там. Ну, в принципі, тут нема таких косточок, але рекомендую їсти дуже акуратно. Я зараз не буду це робити, бо мені неудобно, я тримаю одною рукою телефон, а одною це. Ну, бачите, все розварилось майже. Все гарно розварилося. Стушилося. І капуста, добре, що я дала сюди рису. Дуже добре. У мене вже слюнки текуть, я так хочу поїсти. Так, ребята, зараз я, воно трошки остине, тому що це гаряче, на тарілку виберу. Косточки повибираю, виберу на тарілку і попробуємо з вами. Ну все, я висипала в тарілочку собі тут. Дала збоку чуть-чуть кетчупа і майонез. Майонез в мене домашній, я робила. Хто хоче, може додати собі майонез, кетчуп. Ну, це так, для вкусу, я не знаю. Зараз я попробую, чи воно нормальне без цього. А ну. Ну, звісно, все зварилося, капуста просто аж розварилася, тут стушилася. Так, а ну.
Дуже вкусно. Але можна з майонезом ще. Вкуснятина. І беру ще чорний хліб, такий бородинський. Обожаю цей хліб. Ой, дуже вкусно. Ну, я собі так, по-моєму, наложила. Скільки то я в тарілки майже. Добре, буду їсти. Всім смачного. Готовте, тушіть, пробуйте, імпровізуйте. У мене, наприклад, оце вийшло, я навіть не думала сюди рис давати. Оцей, як його, куріні оці спинки не думала. Ну, думаю, якщо в мене це все є, то я все дам. Ну, так вийшло насичено, вкусно. Короче, всім рекомендую. Готовити так. Ну, звісно, воно все, бачите, воно все стушилося, тому що воно 2 години воно тушилося. Можна губами їсти це все. Вкуснятина. Все, ребята, не буду вас роздражати цією їдою, бо ви теж, напевно, хочете їсти. <laughs> Ну все. До нових зустрічей. Може, ще буду готувати майонез домашній, то я вам покажу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все. Па-па.